За словами осіб, які обізнані із ситуацією, під час переговорів Зеленський та Трамп обговорюють перше раптове припинення поставок деяких ключових видів зброї з США до Києва, питання про можливі майбутні продажі зброї. І, як нагадує Financial Times, у середу другого липня Україна викликала високопоставленого дипломата США після неочікуваного рішення Пентагону припинити поставки деяких сучасних систем озброєння. Зокрема, президент України лобіював купівлю американських оборонних ракет «Петріот» під час зустрічі на саміті НАТО, яку Трамп називав дуже приємною. Також зазначається, що під час перемовин обидвох лідерів може змінитися саме час і призупинення допомоги США Україні. Вчора про це говорили абсолютно всі. Напередодні з'являлася інформація щодо того, що призупинено було постачання військової підтримки Києву з боку Вашингтона. Пізніше Білий дім це підтвердив та пояснив рішення тим, що на першому місці мають бути інтереси США.